Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Відверто погані відносини між Росією і НАТО, які складаються зі взаємних погроз, на папері досі вважаються цілком дружніми. Адже ще у дев'яносто сьомому році Альянс з Москвою підписали угоду, за якою вони мають спільну мету побудувати стабільну, мирну та нероздільну Європу. Здається, у двадцять четвертому році країни-члени Альянсу нарешті зрозуміли, час звірити годинники та визнати, що мир і стабільність краще будувати без Росії. Тому найближчим часом НАТО і Кремль документально задекларують нові правила співпраці, значно прохолодніші.
США та Європа планують переглянути відносини НАТО з Росією. Про це повідомляє видання «Політіко» з посиланням на власні джерела. Адже після дві тисячі двадцять другого стосунки Альянсу та Росії суттєво погіршилися. Однак юридично це ніяк не зафіксували і жодних документів чи декларацій не підписували. Та вже сімнадцятого і вісімнадцятого жовтня на саміті у Брюсселі цю помилку виправлятимуть.
Міністри оборони країн НАТО наступного тижня почнуть переосмислювати багаторічну політику Альянсу у відносинах із Росією. Це відповідь на загрозу з боку Кремля.
Хоча офіційні дискусії на нижчому рівні тривають місяцями, це засідання стане першим серйозним діалогом. Проєкту нової стратегії поки що немає, кажуть наближені до обговорення посадовці. Навпаки, точаться дискусії про те, якою вона має бути. Адже в НАТО досі бояться бути надто суворими із Москвою, аби не спровокувати її на агресію проти Альянсу. Тим більше деякі країни НАТО, як от Угорщина та Словаччина, відверто симпатизують Росії. Однак новий генсек НАТО Марк Рютте в одному зі своїх інтерв'ю запевняє, позиція
Concentrating on uh, the North Atlantic, on Canada, the U S, Europe.
Escalate or see that as direct NATO involvement in the war.
Альянсу буде досить однозначною.
Should allies listen to Vladimir Putin's cable rhetoric?
Чи повинні члени Альянсу слухати погрози від Володимира Путіна?
No, they shouldn't, uh, and they don't.
Ні, не повинні і вони не слухають.
Uh, the NATO is strong.
НАТО сильне.
We can uh, face any adversary.
Ми можемо протистояти будь-якому супротивнику.
Uh, we have everything in place to make sure that NATO is safe, is secure, uh, and that we can fight off any threat.
У нас є все необхідне для того, щоб гарантувати безпеку та захист Альянсу.
And we will never be intimidated by anyone outside NATO trying to threaten us.
Ми можемо дати відсіч будь-якій загрозі, і нас ніколи не залякає своїми погрозами жодна країна, яка перебуває за межами НАТО.
So that is, uh, so many people are losing life on both sides, uh, on three sides, in Gaza.
Тому це не має сенсу.
Та поки в НАТО лише розмірковують, як будувати відносини із Росією, та ще й і так, аби нікого не образити, тим часом країни, яким до Москви найближче, обговорюють інше – стратегію свого захисту. Цього тижня представники країн Балтії та Польщі зібралися на конференцію у Вільнюсі. Там домовилися, якщо російські війська перетнуть кордон НАТО, у перші хвилини ракети Альянсу полетять у бік стратегічних об'єктів Р Ф. А поки Україна прикриває кордон Альянсу, це час на купівлю зброї.
Польща замовила вісімсот ракет дальністю до дев'ятисот кілометрів, якими битиме по території країни-окупанта для самозахисту. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.